Хочу розповісти наш метод домашній, як коптити колбасу. Таким народним методом. В себе в городі, десь біля хати або на дачі треба викопати таку яму, продовгувату. Тут будуть ставитися дрова. Такі, щоб вони горіли, сюди буде поступати в таку сюди дирочку під бочку. Можна взяти бочку, таку, якщо у вас є якась стара бочка, дно відбити, відрізати. І тако сюди буде проходити дим. І тут буде йти жар, ну, буде накриватися. Ми будемо ставити на такі палки колбасу. Далі я покажу етапи подальші. І тут цю яму потім, коли ставите дрова, тут лишаєте таку малесеньку дирочку, і це все закривається тако бляхою. Отаке металеве щось, якщо маєте. Але таке, щоб було жаропрочне, щоб воно не скрутилося. І тут будете потрошечки підкидувати дрова, але дрова такі не тоненькі, а такі кобочки хороші, щоб вони тліли, а не швидко горіли. Все, далі буду розказувати, як далі ми робимо. Так, ми вже підготували фарш на колбасу нашу. Тут входить 5 кг фаршу, головка чесноку, середня. Так, якщо ви любите гостре, можете взяти велику. Якщо не дуже, то можете маленьку взяти. Далі сіль, перець по смаку. Щоб визначити смак, то можете зробити собі котлетку маленьку і піджарити її, попробувати. Так свиний фарш не дуже, ну, не бажано пробувати. Якщо хочете, то пробуйте. Підготували м'ясорубку. Таку насадку ставиться. Тут забирається звичайна насадка, як для фаршу, і тут нічого не повинно бути. Просто вставляється це, тут воно там закріплюється, так? І тут всередині ніж повинен бути, бо так воно іначе не буде крутитися. Далі нитки натуральні з мішковини, синтетичні не бажано брати, бо буде запах поганий йти на колбасу і воно може взагалі розплавитись. І тут ще ми підготували індика філе замариноване, там сіль, перець, приправи по смаку, які ви там любите, паприку, коріандр, там, хто що любить, можете ставити, то не помішає. Індик любить приправу, він дуже такий прісний. Так що можете ставити, не боятися. Ми будемо коптити його десь 2 години разом з колбасою, 2-2,5. Потім будемо дороблювати в духовці, бо він довго дуже робиться. Так би прийшлося його робити 5 годин, 4 десь, щоб він прокоптився. Підчеревина у нас ще маринується в ропі. Тут сіль і можна поперчити трохи. Багато солі ставити. Вона не буде дуже солена, буде все добре. Далі натягнули кишку на таку насадку, десь приблизно 30-40 см. Відрізаєте, миєте кишку. Якщо ви ну, то вроді треба й мити і домашню, і таку, да? І настоящу мити треба, органічну і штучну. Так теж промиваєте те і те.
Натягуєте на цю штуку і тут з одного кінця зав'язуєте, і коли будете крутити, воно собі буде тут виходити і потрошки-потрошки зсуватися. І щоб кишка добре натягалася на початку, коли ви натягаєте на це, можна олійкою трошки змастити. Воно буде краще виходити і краще сюди залазить. Така колбаска вийшла. Далі ми її зв'язуємо. Таке колечко. І проколимо голочкою чи шпилечкою, щоб вона не протріскалася, коли буде коптитися. Така получилася колбаска. Вже начинили її. І тут печеревинка і м'яско індика. Зараз будемо це все викладати на палки, на бочку і будемо коптити. Так ми все розклали на палки. Такі зараз будемо накривати тут зверху, щоб гарячий воздух тримався всередині. Так колбаска вже коптиться. Поставимо по боках такі дошечки, щоб ставити таку бляху зверху. Став. Отак, накриваємо. І тепло тут зберігається.
Бляха не тулилась викопати.
Да, щоб воно не доторкалося. І тут такий у нас вогонь горить. Тут ми накрили, як я казала. Тут залишили маленьку дирочку. Так треба. І потрошки докладаєте собі дрова фруктові сюди. І воно має тут тліти, не має так горіти костром, а так, помаленьку все. Така колбаска вже вийшла. Вже готова, будемо знімати. А печеревина ще трошки посидить, десь годинку ще побуде. О, де годину? Годину, да, десь? Угу. Десь так. Все. От з 5 кг фаршу вийшло 12 палок колбаси. Таких середніх розміром. І невеликі, і не малі, так. Нормально.